Головні новини міжнародної логістики за тиждень. США тимчасово припинили прийом посилок з Китаю та Гонконгу.
Поштова служба США з лютого 2025 року тимчасово призупинила обробку посилок із цих регіонів через зміну тарифної політики та торгівельні обмеження.
Уряд закрив систему «Шлях» для водіїв, що перевозять гуманітарні вантажі.
Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад і територій. Виїзд таких водіїв буде можливий за загальними підставами, а не за реєстрацією в системі «Шлях».
Перевірки тахографів у Німеччині.
Федеральне управління вантажного транспорту Німеччини почало масові дистанційні перевірки тахографів, що може вплинути на європейські автоперевезення.
Чеські фермери блокують кордони через дешевий імпорт.
Сотні тракторів вишикувалися на ключових прикордонних переходах Чехії, протестуючи проти дешевого імпорту продовольства. Їхні вимоги – це справедливі умови торгівлі в ЄС та захист місцевих виробників від низькоякісного імпорту.
Ще більше новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Будьте в курсі головних подій разом з Corcel.